Це Артур Адамов, це ведучий. Так, друзі, будемо знайомитись з Артуром Адамовим тепер про його стиль. Ну, по-перше, прикольно приодягнувся.
Скажи, я сьогодні старався.
Розкажи, що за шмота на тобі? Чи дорого ти вдягаєшся? Ну, чи дорого і багато заробляють ведучі?
Я, до речі, завжди думав, коли я не був радіоведучим, я завжди думав, що вони вдягаються тільки в бренди, тільки Dolce Gabbana.
Я теж так думаю до сих пір.
<laughs> Так ти сама, що це за піджачок такий?
Це український бренд by Левицька.
Ні, слухайте, я хочу сказати, що в мене все дуже просто, тому що я дуже обожнюю ходити по секондах. І, до речі, 50% цього луку, він секонд-хенд. Сашка, да, це так на модному.
Розкажи, ну давай, що сешки, що де?
Рубаха секонд, рубаха це секонд. Я не пам'ятаю, 20-30 гривень, ну, коротше, до 50, тому що якщо в секонді є якась річ більше 50, я навіть до неї не підходжу.
Ти гониш. Реально?
Якщо вона мені подобається, воно там коштує сотку. Я розумію, що це, ну, блін, це можна купити, мені здається, десь.